Продається газифікований, доглянутий цегляний будинок у селі Слобода Черкаської області загальною площею сто двадцять вісім квадратних метрів. Будинок має міцну цегляну конструкцію та шиферний дах, а головною перевагою є наявність трьох окремих житлових частин, кожна з яких оснащена власними лічильниками на газ, світло та воду. Це ідеальний варіант для великої родини, кількох поколінь, для здачі в оренду або навіть для ведення невеликого приватного бізнесу. Водопостачання централізоване, підключений кабельний інтернет, що робить проживання комфортним і сучасним. Будинок має свіжий косметичний ремонт, тому одразу готовий до заселення, без додаткових вкладень. Перший вхід має площу шістдесят п'ять квадратних метрів і включає просторий коридор, кухню, ванну кімнату, туалет та чотири окремі житлові кімнати. Чудово підійде для великої сім'ї. Другий вхід площею двадцять квадратних метрів складається з кухні, однієї житлової кімнати та добротного кам'яного підвалу, який можна використовувати як зберігання або навіть облаштування під робочу зону. Третій вхід площею сорок чотири квадратних метри має коридор, суміжні ванну з туалетом, кухню, кладову та дві житлові кімнати. У кожній частині будинку підтримуються всі потрібні умови для автономного проживання. Є два газові котли, два бойлери та дві ванни. На подвір'ї знаходяться два господарські сарайчики, дровник, окремий вуличний туалет та добротний цегляний погріб, зручний для зберігання консервації або овочів. Також є молодий плодючий сад, який тільки починає активно приносити врожай. Земельна ділянка площею сім цілих вісім десятих соток компактна, але повністю функціональна та доглянута. Забезпечує все необхідне для комфортного проживання та ведення невеликого господарства. Інфраструктура села Слобода добре розвинена. Поруч є багато магазинів, аптек, а за п'ять хвилин пішої ходи зупинка автобуса та маршрутки, що курсують за напрямком Канів-Київ, що робить локацію дуже зручною для щоденних поїздок. У селі працюють виробничі підприємства, що створює можливості для роботи на місці. Всього за двадцять хвилин пішки можна дістатися річки Дніпро. Це чудове місце для рибалки, відпочинку, прогулянок чи сімейних пікніків. Будинок поєднує у собі простір, автономність і комфорт. Підходить як для проживання великої родини, так і для інвестиційних цілей. Ціна дев'ять тисяч шістсот доларів, що є дуже вигідною пропозицією для такої площі та можливостей. Для детальної інформації обов'язково підписуйтесь на наш канал та переходьте до телеграму.